Меган Маркл опинилася в центрі скандалу через своє домашнє варення. Як так сталося, зараз все розкажу. А ти поки підписуйся на мій TikTok та Telegram, там ще більше новин про життя членів британської королівської родини. Герцогиня Сасекська презентувала малинове варення, заявивши, що воно приготовлено за рецептом, який вона нібито створила на власній кухні. Баночка коштує шість п'ятдесят фунтів стерлінгів, це приблизно триста сімдесят гривень, пише Експрес. Однак журналісти з'ясували, що варення не таке вже й домашнє. Насправді його виготовили на фабриці в Іллінойсі за понад три тисячі двісті кілометрів від каліфорнійського будинку Меган у Монтесіто. І хоч в Інстаграм було опубліковане миле відео процесу приготування варення на кухні герцогині, сам продукт, виявилося, виробляє промислова компанія, яка також виготовляє чаї для її бренду. Ця ж фабрика постачає і мед з квітів апельсина, який Маркл продає за двадцять один фунт стерлінгів. Це понад тисячу сто гривень.